Привіт, друзі! десяте червня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський дав напередодні велике інтерв'ю угорському виданню, де привідкрив завісу західної політики по відношенню до України. І вона стосується не лише Сполучених Штатів Америки, а й Європи. Це дуже добре, тому що, як я вам розповідав два дні тому, все ж таки відзначаю початок дискусії серед політиків і посадових осіб найвищого рівня в Європі щодо їхнього відношення до України, справедливо воно чи ні. Одні замовчують, а інші говорять правду, як то президент Литви Науседа, який критикував Мерца за недостатню санкційну політику по відношенню до України. І це підтверджує, зокрема, і президент, і пояснює причини. Також він говорить про те, що Сполучені Штати Америки наразі не виглядають сильним посередником. Хто ж ним має бути? І також він говорить про те, скільки ми людей мобілізуємо, чому не відбувається мобілізація з вісімнадцяти років і яке вона має відношення до безпосередньо санкційної політики Є С, яка нібито має посилитись. Ну, принаймні такі сигнали з Європейської комісії надходять. Є позитивні новини, але і не дуже, втім, добре, що вони в динаміці. Давайте з усім цим розбиратися. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Ну і, звісно, коментарі, вподобайки. Вони не будуть заважати, навпаки, допомагатимуть просувати наш україномовний контент. Розпочну, друзі, з гарної новини. Другий етап обміну військовополоненими з Росією відбувся. Про це повідомив Зеленський, і незабаром буде і третій етап обміну. Про це повідомляє Координаційний штаб. Кількість полонених, яких обміняли, не уточнюють для того, щоб не порушувати домовленості. Певне, так це виглядає, ну принаймні процес рухається. Ці домовленості були досягнуті під час стамбульських переговорів у Туреччині. І тепер, друзі, щодо інтерв'ю угорському виданню, яке давав президент України Володимир Зеленський. Про що він, власне, там сказав? Перше. Путін не хоче припиняти війну, а шукає різні приводи, щоб напасти на нас. Так він прокоментував спецоперацію «Павутина», внаслідок якої було знищено чимало військових стратегічних бомбардувальників Росії, і каже, що кожного разу Путін виправдовує удари по території України перед Заходом, додам я від себе, тому що щодо нас, то йому виправдань ніяких не треба. Його просто бісить, я маю на увазі Путіна, те, що ми живі, те, що ми є. І про це, власне, Зеленський говорить, що Путін хоче окупувати та ліквідувати Україну, знищити нашу незалежність. І йдеться, каже він, не про наші будівлі, а про біль, який це завдає українському народу. Він не хоче руйнувати наші міста, він хоче знищити українську націю та державність. Але Путіну вдається робити одне і інше. Ну, принаймні, поки що. Але державність він не знищив. Чому вдається? Тому що ніхто його не зупиняє.
Це я додаю вже від себе, друзі. Також Зеленський говорить про те, що сталий мир буде можливим лише тоді, коли держави, здатні чинити реальний тиск, зрозуміють справжні цілі Путіна. Про конкретні держави він не говорить, але узагальнює їх. Відтак я роблю висновок про те, що сьогодні Захід і Сполучені Штати Америки, і Європа не розуміють справжні цілі Путіна. І така заява Зеленського, вона, як на мене, доволі показова. Якщо раніше він атакував дипломатично і словесно Білий дім, зараз ці слова направлені і до Європи. І він каже, Сполучені Штати Америки могли б запровадити санкції і разом з Європою вони могли б з'ясувати, як вплинути на Китай. Немає сенсу, каже, чекати, як довго українці зможуть чинити опір, тому що журналіст весь час цікавився, а чи довго буде стояти Україна, наскільки нас вистачить. І Зеленський наголошує на тому, що було б добре, аби країни-посередники не зосереджувалися на тому, що вони можуть втратити від санкцій, бо постійно мова йде про те, що Європа не може вводити санкції, тому що щось втратить, їй буде дуже важко і так далі. І не думали про те, з якими економічними незручностями вони зіткнуться, чи що станеться співпрацею в космосі, супутниковим зв'язком і так далі. А зосередилися на тому, про що йдуть переговори, а вони йдуть про війну, і на тому, що люди гинуть. Такого зосередження ні в наших європейських партнерів, ні в американців, стверджує Зеленський, немає. І через, саме через такі позиції, на тлі таких позицій, на тлі таких новин, Сполучені Штати Америки, звісно, каже він, виглядають нині дуже слабким посередником. Ну, він сказав дослівно, не виглядають сильним посередником. Росіяни сказали їм не бути за столом переговорів, а вони просто взяли і пішли. Чому? Через їхню м'яку політику щодо Росії, стверджує Зеленський. І це дійсно так. На рахунок, друзі, мобілізації. Зеленський сказав, що ми можемо щомісяця мобілізувати приблизно двадцять сім тисяч людей. Росіяни можуть мобілізувати від сорока до п'ятдесяти тисяч. Але ті дані, які повідомляли, до прикладу, і мої колеги, то росіяни могли мобілізувати таку кількість на початку цього року, коли у них були сподівання на швидке припинення війни після приходу в овальний кабінет Дональда Трампа. Але, як ви бачите, так не сталося. Не лише через позицію Дональда Трампа, а й через позицію Путіна. І він говорить, що вони більше мобілізують, тому що втрати в них більші. Коли ж йдеться, каже, про санкції, західні партнери перераховують причини, чому вони не вирішили їх запровадити. Зокрема, однією із таких причин є те, що Україна не мобілізувала осіб віком від вісімнадцяти років. Це сказав, друзі, президент України Володимир Зеленський. Це нині дуже активно цитували і в західній пресі, і в українських ЗМІ. І він каже, що це дуже чутливе питання, хоча журналіст закидав про те, що Захід справді це вимагав, тобто така дискусія велася, але вона розпочалася ще з адміністрації Джозефа Байдена. Але, говорить президент, що ми цього робити не будемо. Ми запропонували контрактну форму е, залучення до війська для осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, обов'язкової ж мобілізації нині не буде. Ну і також він наголосив на тому, що російське суспільство радикалізується, і радикалізувалося російське суспільство для того, щоб підтримувати війну. Вони стверджують, що ми загрожуємо їхній незалежності, Захід також в їхніх очах тепер ворог, і дійсно сьогодні Захід, я скажу за своїми спостереженнями, все частіше і активніше говорить про те, що Росія справді їх ворог. Але потрібні конкретні рішення від Європейського Союзу, і вони нібито обіцяють бути зробленими. Ну, принаймні, проанонсований вісімнадцятий санкційний пакет і проанонсований на офіційному рівні. Не перемикайтеся, я вам про це ще розповім. І завершуючи огляд інтерв'ю Зеленського, хотів додати ще дві новини, які стосуються безпосередньо Угорщини та перспектив нашої війни. Щодо Угорщини, Зеленський повідомив дуже цікаву деталь, на це відреагували вже в угорському ем зе ес, сказали, що ми, мовляв, втручаємося в їхню внутрішню політику і таке інше. Але для них чутливим було не те, що ми характеризували їхню внутрішню політичну ситуацію, а те, що, як сказав Зеленський, угорська розвідка намагалася зібрати інформацію про розташування систем протиповітряної оборони України та військових частин на території України. Ви добре пам'ятаєте цей скандал. Для кого Угорщина, каже, збирала цю інформацію, наразі невідомо. Зеленський говорить про те, що справлявся з цього питання в НАТО. В НАТО заперечили те, що вони просили про це Угорщину. Тому риторичне запитання для чого, яке залишається поки що без відповіді, але, звісно, Угорщина нас звинувачує в тому, що ми, мовляв, говоримо неправду. Робить це, звісно, Орбан, який займає відверто антиукраїнську позицію. І на цьому Зеленський наголосив неодноразово у своєму інтерв'ю, хоча говорить про те, що він готовий до дружнього діалогу із Угорщиною, тому що Угорщина нам справді не вороги. І щодо війни, він також наголосив на одному дуже чутливому питанні, яке стосується формату та питань переговорів у Стамбулі. Українська делегація не отримувала, каже він, повноваження обговорювати територіальні питання. Це, каже, виключно моя прерогатива. А от щодо позиції Росії, він наголосив на тому, що їхній так званий меморандум – це ультиматум. Дуже цікаву річ він сказав, що у Стамбулі росіяни сказали українцям, нашій делегації, ми знаємо, що наш меморандум – це ультиматум, і ви його не приймете. Тобто завідомо були висунуті вимоги, які будуть неприйнятні для України, для того, щоб цю війну не припиняти.
Ну, за великим рахунком, тут вже можна абсолютно сприйняти слова Зеленського як правдиві, тому що росіяни опублікували після другого раунду переговорів у Стамбулі меморандум, в якому чорним по білому написані ті вимоги, які справді виконати нереально. А тепер, друзі, щодо санкцій. Дуже довго я чекав, та й ми з вами чекали якоїсь самостійності від Європи, тому що постійно оце ось повідомлення. Брюссель дивиться в бік Вашингтону, що там зробить Трамп, які він ухвалить санкції, давайте Трампа дотиснемо, хай ухвалить санкції. Ну не буде Трамп ухвалювати санкції. Ми з вами тут на каналі про це говорили ще з літа минулого року. Для чого очікувати те, чого бути не може? Треба тиснути на Європу, і добре, що Зеленський про це говорить. Це дуже слушно. Сьогодні Європейський Союз повідомив про те, що збирається ухвалити вісімнадцятий санкційний пакет. Коли він це зробить, я вам поки що сказати не можу. Конкретні дати вони не повідомляють, але президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вийшла з дуже цікавим коментарем, великим, я вам узагальнив його, в якому мовиться про те, що будуть робити у Європі для того, щоб зменшити спроможності Росії воювати проти нас. Це дуже важливо. По-перше, Європейський Союз збирається включити до вісімнадцятого санкційного пакету Північний потік і також обмеження видобутку російської нафти, яке передбачає зниження цін на нафту, тобто зниження наявної стелі цін з шістдесяти доларів до сорока п'яти доларів за барель. Раніше була встановлена межа в шістдесят, вона нині не працююча, тому що ціни на нафту впали після торгових воєн Трампа. Тепер доцільно було б знизити, як сказав Зеленський раніше, до тридцяти доларів, але навіть сорок п'ять це буде дуже добре. Я, до речі, сьогодні детально це аналізував разом зі своїм колегою Іваном Усом на каналі. Перейдіть, перегляньте це відео, посилання залишу в правому верхньому кутку. Ну і також буде заборонено, друзі, дуже важливо використовувати Північний потік один і два. Я знаю, що вони зруйновані. Майже всі. Є там одна гілка, яка ще може працювати. Але американці хотіли викупити Північний потік два. Ділки, неофіційна влада Америки, звісно. Але, зрозуміло, не без дозволу ж Дональда Трампа це відбувається. Так от, вони хотіли купувати російський газ на території Росії, продавати його до Європи під маркою американського. І на цьому добре заробляти. Ну, тепер Європейський Союз сказав, що цього не буде, і добре, що ми з вами піднімали цю тему, активно про неї говорили. Також Єврокомісія внесе до чорного списку сімдесят сім танкерів та заборонить країнам Є С закуповувати нафтопродукти з російської сировини. Але це недостатня дія, друзі, тому що, що стосується, до прикладу, тіньового флоту, то він налічує майже тисячу танкерів, тепер під забороною будуть триста. Це теж непогано і дуже важливо, що є ця стеля цін. Для Росії буде дуже проблематично продавати нафту тепер на чорному ринку, але, на жаль, вони це роблять. В будь-якому випадку це рішення треба вітати. І також, що дуже важливо, Європейський Союз планує відключити ще двадцять два російські банки від міжнародної платіжної системи SWIFT.
Краще, щоб вони відключили все, але от Набіулліна, очільниця Центробанку Російської Федерації, буквально два дні тому скаржилася, що дев'яносто п'ять відсотків банківської системи Російської Федерації знаходиться під санкціями. Так і є. Окремі з них можуть використовувати систему SWIFT, але більшість, які забезпечують фінансові операції в енергетичній сфері, дійсно будуть позбавлені такої можливості. І не забувайте, що Трамп залишив в силі рішення про невидачу ліцензії на такі фінансові операції російським банкам усім абсолютно. Тому і SWIFT, і американські ліцензії нема. Тому рішення, я вважаю, дуже і дуже слушним і правильним. Дуже сподіваюся, що цей вісімнадцятий пакет буде ухвалений якнайшвидше. Коли загалом можна очікувати її ухвалення? За моїми прогнозами, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого червня в Канаді відбудеться саміт Великої Сімки. Саме там цей санкційний пакет буде погоджуватися усіма членами Великої Сімки, куди входять, звісно, і Японія, і Сполучені Штати Америки, і Канада, і Європейський Союз, і Велика Британія. І там, швидше за все, буде досягнуто домовленостей. Хоча зробити це буде непросто. Втім, те, що ця ініціатива виходить саме з Європи, це дуже добре, оскільки Європа вже не чекає, поки Вашингтон щось ухвалить. А очікувати від Вашингтону, ще раз повторюся, поки що чогось не варто. І тепер, друзі, ще вам кілька новин про Ізраїль і про Америку. Давайте про Ізраїль дуже коротко. Вчора я вам повідомляв про те, що ми отримали від Ізраїлю системи Петріот. Про це повідомив посол Ізраїлю в Україні. Сьогодні Міністерство закордонних справ Ізраїлю спростувало цю інформацію. І сказали, ми нічого до України не постачали. Ізраїль не передавав системи Петріот до нас. Чому так було сказано? Справа в тому, що Ізраїль дуже хвилюється через позицію Росії. Росія звернулася негайно із запитом до ем зе ес Ізраїлю, аби там пояснили, що власне відбулося. Адже вони можуть влаштувати багато неприємних речей для ізраїльтян на Близькому Сході. Тому Ізраїль, як і завжди, як і раніше, підтримує тісні зв'язки з Путіним, Нетаньяху телефонує Путіну, вітає його з Великою Побєдою і так далі. Тому не дивуйтеся цій історії. Ми сьогодні з Іваном Ступаком на каналі це розібрали, з'ясували, що ймовірніше за все, а воно так і є, системи Петріот були передані до Сполучених Штатів Америки свого часу, там вони були модернізовані, це відбувалося ще за часів Байдена, ну а потім були передані до України. Але, як бачите, ця новина наробила скандалу великого. І щодо Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні також проговорив із колегами і питання акцій протесту, які там відбуваються, ну, зокрема в штаті Каліфорнія, в Лос-Анджелесі. Ми там прогнозували, а чи може розростися ця вся історія на всі штати.
Трамп вів дві тисячі нацгвардійців до Лос-Анджелеса, додатково ще сімсот військових морської піхоти і в силовий спосіб придушує там акції протесту, які спрямовані на виселення незаконних іммігрантів. Але влада Каліфорнії говорить про те, що під таким приводом Трамп просто-напросто порушує основоположні принципи демократії і серйозно порушує Конституцію. Губернатор Ньюсом, губернатор Каліфорнії, навіть звертається до суду, аби порушити проти чинного президента США кримінальну справу за порушення Конституції. Втім, не лише в Лос-Анджелесі відбуваються акції протестів. Хоча Трамп говорить про те, що Лос-Анджелес був би спалений дотла, якби він не вів війська. Ну, така в нього логіка. Протестувальники вийшли на вулиці в інших містах Каліфорнії, зокрема в Санта-Ані та Сан-Франциско. Там поліція заарештувала сто п'ятдесят осіб. І теж палять, і не лише Лос-Анджелес. В інших частинах США антиміграційні протести відбулися в Нью-Йорку, пишуть нібито не дуже масові, але все ж таки, в Атланті, Далласі, Остіні, Луїсвілі, Кентукі та інших місцях. Окремо лідери профспілок по всій Америці влаштували демонстрації з закликом звільнити Девіда Верту, впливового профспілкового лідера, якого затримали під час протестів в Лос-Анджелесі ще в суботу. Я вам про це розповідав на каналі. Тому може бути жертва сакральна, яка призведе до того, що громадянська війна в США набере серйозних обертів. Поки що її, звісно, немає. Бо Трамп каже, я дуже її не хочу. Але якщо про це говорить президент Сполучених Штатів Америки, то, певне, такі у нього застереження є. Друзі, за цим усім слідкую. Оперативно вас повідомляю і тут на каналі, і у себе в телеграм-каналі. Тому підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, YouTube, Facebook, WhatsApp, Viber, Telegram, X, всюди є мої акаунти. Намагаюся оперативно інформувати вас всюди, аби вам було зручно знати найостаннішу інформацію. Дякую за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!